Вас вітає компанія «Смак Меду». Сьогодні хотів би вам розповісти про такий невід'ємний атрибут в бджільництві, як роздільні решітки. Даний винахід був вперше застосований в Україні на початку дев'ятнадцятого століття. Але в світі прийнято, що саме ганеманівську решітку придумали англічани в середині дев'ятнадцятого століття. Її основне призначення – це утримати матку у гніздовому корпусі, щоб зверху отримався чистий мед без розплоду. Зараз решітки в промислових пасіках користуються великим попитом. Вони спрощують відкачку меду, і пасічнику не потрібно переживати, що коли він буде виймати медові рамки, він може придавити матку. А тепер перейдемо до огляду. Перед нами лежить решіточка Нікот, виробництво Франція. Використовується для обмеження яйцекладки бджолиної матки у вулику. Накладається на рамки гніздового корпусу в період медозбору. Ширина отворів у нас складає чотири і три — чотири і п'ять міліметрів. Вона не дозволяє проходити матки на верхній корпус, при цьому бджола собі спокійно проходить. Даний виріб відрізняється високою якістю та стійкістю до пошкоджень та ультрафіолету. А також хочеться відзначити високу точність лиття та розмірів отворів. І розмір чотириста двадцять п'ять на п'ятсот міліметрів. Також у нас є варіант на дванадцять рамок. Решіточка у нас на десять рамок йде. Відрізняється міцними матеріалами, великим сроком використання, чіткі розміри та не травмує бджіл. Дана модель використовується на дванадцятирамочний вулик. Вона зроблена з двох секцій. Найчастіше використовується для двохматочного утримання. Розміри двох секцій чотириста сімдесят на чотириста п'ятдесят міліметрів. Решіточка у нас українського виробництва на дванадцятирамочний вулик. Складається з чотирьох секцій. А загальні розміри це чотириста шістдесят п'ять на чотириста тридцять п'ять, розмір однієї секції чотириста шістдесят п'ять на сто п'ятнадцять міліметрів. А дане українського виробництва підходить на восьмирамочний вулик. Решіточка у нас турецького виробника, призначена на десятирамочний вулик. Модель відрізняється високою якістю пластику, стійким до механічних пошкоджень. Також хочеться відзначити високу якість лиття. Особливим попитом у нас користується роздільна решітка виробництва країни Чехія. А вона зроблена із якісного харчового пластику віндурину, а товщина її всього нуль цілих три міліметри. Решітка у нас стійка від ультрафіолету та пересихання. Отвори у нас шириною чотири і п'ять міліметра, зроблені за допомогою лазерного різання, що робить всі просвіти абсолютно одинаковими. Також існують варіанти на дванадцять рамок. Обирайте та замовляйте решітки в нашому магазині.